Якщо у вас робота пов'язана з токсичними речовинами, такими як лаками, фарбами та розчинами, я пропоную вам саме комплекс, який буде допомагати вам у відновленні свого організму. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Мої рекомендації вам приймати саме цей комплекс 4 рази на рік, щоб зняти навантаження з ваших органів і щоб не було проблем зі здоров'ям. Гепатовіт має потужну дію, допомагає у відновленні печінки, жовчовідтоку і знімає навантаження, саме розвантажує печінку. Лімфорен виводить шкідливі речовини і сприяє зменшенню лімфатичних вузлів, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі, зменшує набряклість, очищає судини від холестерину і покращує живлення і постачання клітин киснем. Лецитин є один із потужніших гепопротекторів, який допомагає при інтоксикації, що виникає внаслідок прийому ліків, харчових отруєнь, алкогольних отруєнь, при шкідливих умовах праці. Також лецитин є потужним гепопротектором, що захищає роботу саме печінки, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин. І, звісно, для того, щоб вивести всі ці токсини і шлаки, нам буде потрібен мікобен. Це є потужний сорбент, який абсорбує і виведе з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, допомагає відновитися після різного роду інтоксикацій, в тому числі і після харчових та алкогольних отруєнь. Є гарним антиоксидантом природнім для захисту клітин від агресивного впливу вільних радикалів. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.